Ми воюємо до моменту, і Путін воює до моменту, поки для його режиму не виникне реальна загроза. І далі питання в тому, наскільки він адекватно буде це оцінювати. Якщо він буде бачити, що на військовому шляху нічого не виходить, а в економіці вже, вже і в суспільстві достатньо кризових явищ, щоб стати на межу вибуху, він буде йти на деескалацію. Якщо він буде бачити, що існує персонально для нього ризик якийсь його життя, він буде виходити з війни. Але, на мою думку, у диктаторів завжди є одна проблема. Вони неадекватно оцінюють реальний стан справ. Тобто Чаушеску до останнього вірив, що всі його люблять. Тому і плюс всіх демократій, що українці довели минулого тижня, що вони завжди мають адекватний інструмент сказати владі: фігню робите, давайте виправляти.
Угу.
І адекватна демократична влада реагує на цей сигнал, виправляючи власну дурню. Навіть коли вона робить дурню з щирим переконанням, що це все пройде, вона бачить протести, як ми бачили минулого тижня, і там доби вистачило Зеленському, щоб почати відкочувати назад. Те саме відбувається на Заході, те саме відбувається, там, не знаю, в адекватних демократичних країнах там, азійського регіону, Японія, Корея тощо. В Росії, будь-якій диктатурі, завжди зламаний механізм зворотнього зв'язку. Путіну ніхто не скаже, що він робить якусь фігню до моменту, поки або до його кабінету не прийдуть люди, які будуть його там душити, або до моменту, поки процес стане незворотнім, як у випадку з Радянським Союзом. А всі е, диктатури, вони ще мають один великий недолік, в них відсутні механізми саморегуляції. Тобто будь-який чорний лебідь, тарифи, які е, повпливають непередбачувано, е, військова невдача, е, дипломатичний конфлікт, будь-що може запустити ланцюгову реакцію. Тобто на сьогоднішній день кризових явищ всередині Росії накопичено достатньо. Наша задача зробити максимально доступною кількість, велику кількість чорних лебедів, які цю систему завалять. А строки, знову таки, будь-які строки – це завжди спекуляція. Ми це знаємо, тому наша задача просто створювати передумови. На сьогоднішній день Путін зробив геніальний крок, на мою, на мою думку, в лапках, звісно, коли посварився з Трампом. Трамп буквально йому в січні протягнув руку, де була Україна, де була Європа, де було повернення на енергоринки.
Угу.
Володимир Путін вирішив, що він хоче бути царицею морською. Плюнув цю руку, розлучив е, діда, налаштував його проти себе. Дякуємо і тому ж Рютте, і багатьом іншим, що допомогли в цьому процесу. Е, дякуємо іранському інциденту. Але е, Путін де-факто е, у січні тримав Бога за пазуху, е, за бороду. Він міг досягти всього, якби зробив кілька мінімальних кроків назустріч. Трамп любить дружити з великими. Для нього там за розмірами з великими, не за змістом. Тому для нього там Україна, всі ці європейські країни, Росія величезна, круто, Путін там, ледь його не політичний кумир, але Путін цим не скористався. Тепер питання в тому, наскільки руйнівною буде відповідь американського президента, а враховуючи психотип Трампа і те, що він, я думаю, повірив в свою удачу після історії з Іраном, Мене налаштовує на оптимізм. Я не, я не думаю, що всі тарифи і всі санкції будуть введені на там, за десять днів, але певний трек на серпень, вересень, жовтень можна планувати. Тиск посилиться. Чи буде він смертельним відразу? Ні. Чи погіршить він становище Росії? Так.
Є Китай, який ну, виглядає на те, що він навідріз відмовляється від цього. Міністр фінансів США Стів Бессент сказав, що вони попередили Китай, що на них може бути запроваджено мита санкції, а в свою чергу далі вже Reuters пише про те, що Китай відмовив США у будь-якому там компромісах, поступках щодо цього питання.
Ну, я думаю, що тут треба розділяти поступки і е, слова і е, з реальними діями, тому що ми знаємо, що Китай на словах, е, ну, Китай, в принципі, відкидає практику запровадження економічного покарання за політичні дії. Тобто номінально Китай декларує те, що санкції не можуть вводитися, тому що він відкидає сам принцип е, санкцій як механізму пошуку політичних рішень, тобто, ну, прикриваючи бажання торгувати з, з, усім, з усіма. Але, тим не менше, китайські банки, ми знаємо, переважно намагаються виконувати, як мінімум, основні санкції проти Росії, і Росія, як і Іран, переважно торгують з другорядними китайськими компаніями. Тому на реакцію Китаю реально ми будемо дивитися згодом. Але тут треба розуміти, що е- відверта ескалація протистояння, вона і для Китаю створює великі проблеми. Тому що якщо є розуміння, що російські, російська нафта все одно не може бути куплена в такому обсязі, якому вона купується зараз Китаєм і Індією, і що Китай не зможе викуповувати всю, і, або якщо наслідки тарифів, а ми ж знаємо, що американці паралельно підбурюють європейців вводити аналогічні тарифи проти країн, які купують російську нафту, такого Китай може не витримати, тому що на сьогоднішній день майже всі торгівельні партнери Китаю ключові намагаються укласти в першу чергу торгівельні угоди зі Сполученими Штатами Америки, тому що, ну, всі розглядають агрес... ну, Китай як потенційну загрозу. Там і Філіппіни, і В'єтнам, який ще за Байдена уклав угоду про стратегічне партнерство у двадцять третьому році з Штатами, і, ну, звісно, Корея, звісно, Японія, Індонезія. Всі ці країни розглядають Китай як потенційну загрозу, якщо він піде не шляхом врегулювання, а шляхом ескалації. Тому що, ну, історія показує, що за економічною ескалацією завжди йде політична, а за політичною дуже часто йде військова ескалація. Тому я думаю, що на сьогоднішній день, незважаючи на там, Китай буде пручатися, буде шукати якісь компроміси, буде закликати сісти за стіл перемовин, це все зрозуміло. Але якщо Трамп виявить достатню послідовність і рішучість, то він зможе спочатку відколоти Індію від цієї історії, а в вересні, ну, не треба чекати, що, ну, я думаю, що наші глядачі достатньо вже бачили і чули за цю війну, що вони розуміють, що восьмого серпня війна не закінчиться. Вона не закінчиться і у вересні. Але будь-які такі санкції, вони послаблюють Росію, а якщо вдасться перевести торги про завершення російсько-української війни, вивести з цих торгів саму Росію і зосередити їх на зусиллях Китаю і США, то у Путіна буде е, Все більше відчуття цього цуцвангу, все більше відчуття необхідності ухвалювати якісь різкі рішення, відповідно, зростає ймовірність помилки. Тому що якщо навіть втягнути Індію в цю історію і лишити тільки Китай як опору економіки Росії, все одно для Росії це буде додатковий тиск. Це факт. В тому числі, якщо зрештою перейдуть до, якщо не блокади, то більшого контролю експорту нафти через Балтійський, Балтійський маршрут. А це головний російський маршрут експорту нафти, який фактично контролюють країни НАТО на сьогоднішній день. Відповідно, у Путіна буде там три виходи. Або він буде тримати свою лінію, незважаючи на очевидні економічні збитки, і буде розраховувати, що Україна і Захід відступлять перші, або йому доведеться йти на деескалацію, або йти на різку ескалацію. І там у нього буде знову-таки розвилка. Там не буде ніякого варіанту з ядерною зброєю, це треба розуміти, бо це все переважно лякалки і шантаж. Але в нього будуть два реальних інструменти. Або вдаватися до провокації проти країн НАТО, або на морі, або на суші. Ми розуміємо, що тут великі ризики для Литви, особливо для Естонії через питання Нарви, для Польщі, для Латвії. Або там, не знаю, оголошувати тотальну мобілізацію, ризикувати соціальним і економічним вибухом, але намагатися залякати Україну і Захід тим, що він зараз все здобуде, знову Київ за три дні, Львів за п'ять і таке інше. Але наша задача, ну, по-перше, ми тримаємо, слава Богу, курс. Тут до нашої дипломатії, до президента нуль питань якраз в цьому ключі. Ми дуже уважно тримаємо ракурс Трампа і завдяки європейській підтримці дипломатичній, в першу чергу, на тому, що Путін його кинув, об'єктивно кажучи. Але наша задача якраз і домагатися того, щоб Путіна було якомога більше варіантів або ескалації, або деескалації, збільшуючи можливість або внутрішньої кризи, або помилок зовнішньополітичних, які залучать нашу війну інші країни.
Ну, виходить, що е, для нас всі варіанти добрі. От якщо так брати, ну, якщо Путін деескалює, це добре, тому що е, не будуть гинути українці. Якщо Путін е, еск... або ну, він там продовжить курс, напевно, найгірше це якщо він продовжить курс, такий, який він є, е, і, можливо, навіть його підтримає Китай. Ось це буде, напевно, найгірший для нас сценарій. Е, мені здається, що зараз Путін по максимуму намагається залучити Китай у цю е, війну, і, і це така, ну, ну, реально може бути найбільша небезпека, і, скажімо так, назва нашого ютуб-каналу може відбутися як в реальність. Е, от така.
Ну, скажу так, що для нас, для нас найбільш поганий сценарій полягає в тому, що Трамп нічого не зробить, або е, протягом нас, на, наступних двох місяців.
Ну, да. Такі, такі я не розглядав.
Тобто будь-як, будь-які рішучі дії США, будь-які додаткові обмеження, які погіршують стан російської економіки, а ми розуміємо, що російська економіка зараз страждає вже не стільки від нестачі грошей, хоча це теж факт. Вона страждає від нестачі людей, тому що в Росії гостра кадрова криза, у нас теж, але у нас немає вибору. І... А в Росії є вибір, вести чи не вести війну. І у Росії, все ж таки, там, коли ми порівнюємо українську російську корупцію, у нас багато корупції, але порівняно з російською корупцією ми дітлахи на цьому святі життя. І ми маємо розуміти, що російська система переважно має проблеми через внутрішню неефективність, не через брак ресурсів. Грошей в них певний час вистачало. Зараз їх, звісно, менше, але питання в тому, що і у Китаю інструментів підтримати Росію грошима і ресурсами не те, що дуже багато. В Китаї теж є внутрішні економічні проблеми, і Китаю скоріше доведеться йти на ескалацію. Якщо він піде на ескалацію, це теж буде свого роду шаг відчаю. Тому для нас найважливіше зараз, щоб запустити максимальну кількість позитивних сценаріїв для нас, це домогтися від американців рішучих дій. Якщо вони будуть, далі в будь-якому разі це, рівень цейтноту в самій Росії буде зростати. Нам будь-яка криза неплатежів, яка не вирішується грошима, будь-яка управлінська криза в Росії на руку. Наша головна задача...
Але це такий середньострокова перспектива. Ну, це не буде швидко. Росію от, е, швидко не зачепиш, це ну, на місяці, щонайменше.
Ну, знову таки, питання в тому, наскільки російська економіка зараз вже відчуває проблеми. Тобто вона їх відчуває очевидно. Але тут питання в тому, наскільки це буде поєднуватися з відсутністю серйозних успіхів на фронті. Тому що, ну, давайте дивитися на картину комплексно. Російська економіка накопичила багато кризових явищ. Російська армія просувається виключно за рахунок зерграшу, тобто у них інших опорних е, інструментів немає. Е, перша мобілізація викликала в Росії неоднозначну суспільну реакцію. Е, такого запасу міцності, як був у них двадцять другого року, в них і близько немає. То вони зараз воюють дешевими засобами війни. Дрони і люди. Ну, дешевими для росіян, тому що люди, люди, за людей росіяни самих себе не рахують.
Ну, така багато хто зараз каже, така, так оце і є там механізм їхньої перемоги. Вони так і до Дніпра можуть, умовно кажучи, дійти дронами і людьми.
Можуть, можуть. Питання терміну, питання, наскільки вистачить ресурсу, наскільки вистачить грошей навіть таку війну підтримувати. І тому що треба не забувати, що масштаби Росії, масштаби їх режиму, масштаби їх силового блоку, який працює всередині країни, вони вимагають величезної кількості ресурсів просто для того, щоб самопідтримуватися. Це ж проблема всіх імперій. Чому імперії майже завжди, маючи величезну перевагу в ресурсах, у двадцятому столітті як мінімум не вигравали війни проти національних держав. Тобто Америка програла В'єтнаму, Китай програв В'єтнаму, Франція програла В'єтнаму, всі програли Афганістану. Згадаємо такий ж приклад в Латинській Америці, в Африці, багато де. Тому що імперія сама по собі – це дуже дорого. Вести війну, особливо таку, яку веде Росія, дуже дорого. І коли країна перебуває, як Україна, в ситуації вимушеного захисту, плюс нас підтримують все одно і, і зброю інші країни, нам набагато простіше. Тобто нам дуже важко з точки зору того, що ми несемо великі втрати, але якщо подивитися на загальну картину, для нас витрати на війну набагато менше, ніж росіян.
Так, але ваші слова, просто думаю, багато ким сприймуться так, типу, в штики. Ну, ми не хочемо бути Афганістаном, умовно кажучи. Щоб позначити, що проти нас Росія програла війну, але ми залишилися Афганістаном як країна.
А, ну, можна, знову таки, питання в тому, що Росія навіть не може окупувати нас, як ес ер ес ер чи США Афганістан. Тут, скоріше, якщо ми порівнюємо статус України зараз, то і Росія не може бомбити нас, як Америка бомбила В'єтнам. Але при цьому там паралелі з В'єтнамською війною, ну, на мою думку, дуже доречні, тому що там теж була інтервенція, ну, спочатку французька, потім американська, але В'єтнам зумів відбитися. В двадцятому столітті в Європі теж таких прикладів купа. Тому для наша основна задача, і у нас насправді, якщо порівнювати з іншими подібними війнами, більш-менш комфортні умови життя в тилу. Там би хто би на що не жалівся в Києві на обстріли, на Західній Україні, навіть більш наближених до фронту міст, крім, мабуть, що Запоріжжя і Запоріжжя, Сум, Харків, якщо брати великі міста, в принципі, умови життя в українському тилу лишаються дуже комфортними.
Угу.
Для війни такого масштабу, для загроз, які можна було б створювати, враховуючи, скільки в Росії було бомбардувальників, тих самих, умови життя в українському тилу залишаються для війни такого масштабу надзвичайно комфортними. Ну, я розумію, що ці слова можуть бути контроверсійно сприйняті, але треба дивитися правді в очі. Ну, тобто, навіть порівнюючи, не знаю, з Британією часів Другої світової війни, чи там, тим більше з В'єтнамом, чи з Кореєю часів В'єтнамської чи Корейської війни, умови і там, гуманітарні, і комунальні, будь-які інші, в принципі, лишаються адекватними. Тому для України зараз найголовніше притримуватися тієї лінії, яка вже є.